Вітаю глядачів свого каналу. Я зараз тринадцята тридцять п'ять, двадцять шосте вересня, понеділок. Друга частина – це мій особистий розклад по місту Запоріжжя на правий та лівий берег, ракетні удари. Дивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на від цього часу плюс двадцять чотири години, тобто на добу, правий берег міста Запоріжжя, ракетні удари по правому берегу. Покажіть нам то карти, нічого не приховуйте, як воно є. Всю правду. Це росіяни. Що вони, як вони будуть діяти? Дивіться, повторюється ця карта. І в нас на неї падав король мечовий, по-моєму, або королева, я вже не пам'ятаю. Ну, дивіться, тут у них по діям все зрозуміло, вони будуть діяти, це король жезловий. І це тут уже йде план, то, що я вам і казала, вони вже не роблять то так. Падає очельник, це йде як беруть ту ракету, забуваю все время це слово, блін. Ну, ви зрозуміли. Ізоляція, ось, да, ізоляція, знищення. Е, ізоляція, вона падає їм на кульмінацію. То воно ще може показати, що м, ця ракета падає конкретно кудись, іменно в таке місце конкретне, ізольоване, да? Але мені більш підходить, я так розумію, що ця ракета буде ізольована, тобто е, збита. Правосуддя, правосуддя падає їм. Тобто, все ж таки вони кудись попадуть. Давайте ми відкриємо тепер цього, оцього дідушку. Так, бачите, є удар. Є удар. Будуть вони кидати ракети, мечова карта, туз. І покажіть нам це правосуддя. Правосуддя, але тут сила, вона вже не має тої потужності. Вона не має е, іменно втрата йде сили.
Але вони роблять ці, ці справи, зрозуміло, сила, вона, от коли вона в позитивному плані, то вона це добра сила, вона розумна ця сила. І це, як знаєте, уговорить дракона, вгамувати дракона. А в перевернутому плані тут немає вже договору, тут треба тільки все силою робити. Силою робити. Ось така в них справедливість, таке в них поняття справедливості. Вони все знищують, все знищують. Цікаво, що у них падає цей очельник, а на очельника падає мечові карти. Все ж таки, я думаю, що вони вибирають ту ціль, і оце точкове попадання, вони хочуть іменно попасти кудись конкретно. Все ж таки так воно читається, а не збивання тої ракети, я так думаю. І давайте ми подивимося, як будуть працювати наші П П О. Ну, дивіться, на оцю карту нам падає, я дивлюсь на кульмінацію, так, дії ми можемо, ми будемо. Тут іде все злагоджено, ми будемо а, теж робити свої дії ті ж самі, кидати їм. І тут якась іде незлагодженість того процесу, то відкрите нам, що то незлагодженість процесу. Жриця. Дивіться, нам жриця падала і в тому розкладі на місто. Е- і іде рішучість, іде Гермес. Ви знаєте, все ж таки я вважаю, дивіться, які нам карти впали. Я думаю, що всі ці удари, ракети ми зіб'ємо. Єдине, що може нам ось тут помішати, то буде отут якась ситуація неоднозначна. Тут немає злагоди. Оце тут якась буде історія. Але жриця, вона як, ну не то, що і справить, іде під її грифом, іде під її захистом це. Е, навряд чи ми то дізнаємося, куди вони хотіли попасти. Ну як, ті, що поряд живуть, будуть знати, ми не будемо знати з вами. Бо жриця – це таємниця.
Тобто наші відповідь, відповідь дадуть на правому березі. Бачите? Падає дев'ятка перевернута. Це тут уже йде упорство, упрямство. Тобто ми упрямо захищаємо своє. Упрямо. Люди прикладуть дуже багато зусиль, щоб захистити. Тому не пишіть, що не працюють П П О, то, сьо, п'яте, десяте, хтось нас там, ета. Ні. Люди працюють з останніх сил. З останніх сил, розумієте? Вони прикладають максимум зусиль. По Гермесу це йде рішучість, це йде впевненість. І це практично такі переможні дії. Переможні дії. Бачите, ось, пожалуйста, падає трійка посохів. Вона, до речі, дуже часто нам стала випадати або в позитивному, або в негативному плані. То по трійки ми будемо стійко, дуже незламно, дуже впевнено захищати своє. Свої бажання, свої, свою землю і діяти дуже впевнено, рішуче. Тут показав Гермес. То будемо сподіватися, що правий берег буде захищений. Ну, але отут буде якась така ситуація, трошки нештатна така. Може, щось воно і прилетить отак, без предупреждення, люди. Давайте спитаємо карти, чи будуть людські втрати, чи будуть людські втрати від ракетного удару по правому берегу. Ні, новини гарні, два пажика нам випало. Ні, не буде людських втрат, не повинно бути. Чи будуть руйнування житлових будинків? Схоже, що може бути, може стекла повилітають, щось таке буде. Ну, щось буде воно. Бачите, тут і сімка – це обман, хитрість, верніше. Ну і обман, і хитрість така військова. Щось воно таке буде. І мечовий рицар може бути. Давайте подивимося інфраструктура. Чи постраждає інфраструктура? Так, може постраждати інфраструктура. Дуже не люблю я, коли випадає ця карта, але вона впала на інфраструктуру, то будуть збитки у нас. Будуть збитки по інфраструктурі, люди. Давайте подивимося соціальні об'єкти, тобто школи, больниці. Так, може бути щось і там ще таке. Соціальні іменно об'єкти. Це ті ж адміністрації, різного плану, ці всі всякі служби можуть бути теж зачеплені. Е, чи може бути, бачите, я просто накидую варіанти. Промислові об'єкти. Ну, тут я так вам скажу, що тут е, така карта, що Тут буде нормально все. Так, давайте подивимося торговельні складські приміщення. Тут щось може постраждати. Якась історія така. Немає тут, немає тут позитиву, як кажуть, да? Ну, ось так. Ось така історія. Так що по людям все повинно бути нормально, а по домівкам буде якась проблема. Ось так. Це був у нас правий берег. І давайте подивимося лівий берег. Напишіть мені, люди, хто з правого берега, яка була ситуація сьогодні вночі? Бо я чула вибухи, три, по-моєму, вибухи були вночі. Е, ну, це то, то, що я чула. Тому я не знаю, де і що. Нічого наші не кажуть, де то було, що то було. У нас була подвійна ситуація, тобто, і я вам скажу, що більш-менш, слава Богу, що воно якось так не було такого, от, знаєте, по двадцять ракет, слава Богу. Слава Богу. Вон, сирена. Так, ну що, дивимося з вами. Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу плюс двадцять чотири години по лівому берегу міста Запоріжжя ракетні удари. Покажіть нам все, всю правду, нічого не приховуйте від нас, ми повинні знати. Дії окупантів росіян. Ой, ну вже відкрила. Їхні дії та... Вибирають, вибирають, але по, ну, на удари то не дуже схоже, але маг то діє. Маг то діє, тут іде у них вибір. Давайте відкриємо ці карти. Всі відкриємо. Ну, я вам скажу, по лівому берегу все ж таки сьогодні я не бачу ракетних ударів, але по двійки оця ситуація не впевнена. Ось оця карта і показує ту історію, що може трапитися. І вибір І невпевнена ситуація по землі. Тобто людські, людське, фізичне, матеріальне, і вони ще й вибирають. Але це вже ітог, а вони все вибирають. На кульмінацію впало, немає там вже в них весілля особистого, не, немає у них там весілля, і це іде як уход, уход від е, проблем, уход від, е, ну, скажімо так, реальності, уход, пошук кращого життя і е, якось скидання зайвих проблем. Ось так. Але по ітогу все одно у них іде оця двієчка по землі, і вона мені дуже не подобається. Ця карта показує, бачите, от маг, вроді як вони діять, але тут падає дев'ятка. Це вже немає там у них особисто матеріальних таких, знаєте, вже втрачають вони ту матеріально-фінансову подушку. Давайте подивимося, як будуть діяти на, на лівому березі наші П П О. Наші хлопці, як вони будуть, що вони будуть робити. Так, проблеми, проблеми і смерть. Зміна фази. Зміна фази. Це у нас іде дуже бистра якась така молнієносна ситуація. Проблеми, мабуть, пов'язані з тим, що ми не можемо перехватити оці С триста. Ієрофант падає. Ну, знаєте, такий іде, ідуть знання, так, ми про це знаємо, але толку від того нам. По ієрофанту, ну, не знаю, знаєте, як чуйка, може, у людей буде. Щось так воно трошки, може, спасе ситуацію, але то не то. Дуже швидко все буде, дуже молнієносно, дуже негативно для нас буде це все. Тобто без попередження отак щось прилетить. Ну, і я вам хочу сказати, це зміна фази по ітогу. Бачите, тут двійка у нас не, невпевненості їхніх дій, але вона в них в негативі. Зміна фази. Давайте подивимося, в якому плані. Кубки. Кубки у нас перевернуті, тобто почуття у нас будуть геть погані. Але ми працюємо, будемо очікувати результату. Все ж таки будемо збивати ті ракети. Все ж таки будемо збивати. І я так вам скажу, що е, буде, ну, от, знаєте, от по всім цим картам зміна фази йде, да, оцих всіх речей по ітогу. Туз це немає у нас е, гарних почуттів. Ми працюємо, шукаємо, е, очікуємо результату, і нам падає полон. Нам падає полон, тобто ми не можемо спіймати ті ракети все ж таки. Ми не можемо їх спіймати. Ні.
У нас з цим проблеми. У нас з цим проблеми. Розумієте, це якби отак на них впало в полон, так. А так у нас з цим проблеми. Це наші проблеми. Помірність перевернута. Ну, по всьому так, ми працюємо, ми стараємося, але все ж таки у нас будуть з вами, люди, проблеми. Давайте подивимося, оце рицарь мечовий, чи правильно я тут подивилася. Так, буде негатив, будуть швидко. Е- На жаль, як завжди, як завжди, лівий берег більш під загрозою. І тут, бачите, сумніви йдуть. У нас йдуть сумніви. Ми не зможемо то перехватити. Не зможемо, на жаль. Бо дуже швидко буде це. Дуже швидко це буде. Це суперничество, розумієте, суперничество, і е, ну, ми тут трошки не встигаємо, ми тут трошки не можемо справитися з тою ситуацією. Хоча, бачите, впряму оці карти не показують удару, да? Нам показується тільки оця, оця перевернута в негативі двійка. Але вона негативна до них. Чому, я не розумію, чому нам теж падає весь негатив, я оцього понять не можу. Не можу понять. В общем, така історія. Будуть летіти ракети, будемо ми мати проблеми. Вони вже у нас є, ось вони. Ну, по жрецю, те, так, ми це знаємо, а толку з того, що ми знаємо. Так що давайте подивимося, чи будуть у нас, чи будуть у нас... Так, я оце все убираю, це ми те вже подивилися, щоб лишнє не лежало. Давайте подивимося історію, що у нас буде. Чи будуть людські якісь втрати, чи що там, як воно буде з людьми після цих ракетних ударів. Покажіть нам то карти. Король кубків. І перевернутий четвірка мечова. Ну, знаєте, тут така історія, я б сказала б зразу, що все добре, але по четвірки перевернутій, е, Ну, це скоріше тут буде нервовий такий стрес. Нервовий стрес буде у людини. Якщо там щось десь гепне, то ось постраждає нервова система. Ну, а на нервовій системі, звісно, все остальне. Так, давайте подивимося, чи постраждають будівлі людські. Ну, більш-менш нормально буде, більш-менш нормально. Давайте подивимося, чи е, будуть у нас проблеми з інфраструктурою. Опять падає ця сімочка. Схоже на те, що буде, люди. Король мечовий, тут хитрі. Вони і б'ють по інфраструктурі, розумієте? Це ж їх ціль. Ось в чому проблема. Вони ж і б'ють по інфраструктурі. Так, давайте подивимося торгово-складські приміщення. Так, тут під сумнівом. Під сумнівом така двойственна ситуація. Повезе, не повезе, подивимося. Ну і промисловість. Промисловість також п'ятдесят на п'ятдесят, можуть бути там якісь невеличкі проблеми, бо це погані новини. Але, в принципі, буде все нормально. Якось там вони то розрулять і зроблять все нормально. Ну, ось такі у нас ітоги по, по, по лівому берегу. По лівому берегу. Звісно, от по таким картам у нас повинно тут бути все нормально. Чому у нас такий негатив, я не знаю. Я смерть відкрила, там сплошний негатив людей йде. Так, зміна фази, але вона для нас погана. На жаль. Е, так, і давайте я зроблю ще такий момент. Такий момент е, покладу, я не знаю, зараз ми попробуємо, хоча б зробимо таку попитку, чи покаже нам то. Я попрошу карти, щоб показали, чи будуть ті удари масованими, чи будуть вони поодинокими, удари тих ракет. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть ці удари ракетні по місту Запоріжжю масовані. Покажіть мені правий берег, які вони будуть ті удари, масовані чи поодинокі. І лівий берег також покажіть мені. Те ж саме питання, чи масовані, чи поодинокі.
По правому берегу, бачите, який сигніфікатор випав, немає самодостатньості, масований зірочка. Тут як іде нервовий срив і поодинокий. І поодинокий. Ну, ви знаєте, я от вам би так сказала, що може даже... От по самодостатньості перевернуті, можна було б сказати, що буде масований. Бо якось так, да, перевернуті всі дев'ять чаш, людина не захищена, вона е, має перевернуті почуття. Ось, але коли дивишся далі, то тут іде нервовий зрив, от зразу ж тут же ж воно падає, да? Чи буде масований зірки, чи буде поодинокий, негативна. Негативна. Так, ну, що можу сказати? Звісно, зірки не відповідають на замасований удар, але вони більш кажуть да, чим ні. А ця карта каже про те, що, ну, це, як знаєте, допомога, яка не потрібна. Угу. Ну, така, знаєте, собі, як... Е, я не можу назвати, що ні, то не втеча, ні, ні, ні. Ні в якому разі. Як то назвати можна в цьому контексті? Треба подумати, як то. Затримується, що затримка така йде, і треба почекати. І треба почекати, затримка. Ну, як, як її тут, як її тут е, можна до цього віднести, не знаю. Ні, я не скажу. Я в затрудненні. От по цьому рицарю можна і сказати, що буде, буде по, по, поодинокий, вроді, да, як по затримки, але такі різкі, да. А ну на зірочку я ще покладу карту. Ну, от, от, от більш схоже, що да, так, що буде декілька ударів, не буде один, буде іменно декілька ударів по правому берегу. Я не знаю, наскільки багато то буде, але воно не буде один. Не один, це точно. Так, ну і лівий берег. О, бачите, яка карта? Неізвісно. Така ж вона падала і на сам розклад. Неізвісно. Незрозуміло. Непонятно, по-дурному. І тут іде жертва, жриця і пажик.
Ну ось, ось, пожалуйста, і там теж, теж випадала нам жриця. І тут вона припадає разом з цією двоєчкою динарів. Ну, ми зараз подивимося, може якось щось розшифруємо все ж таки то послання. Двійка динарів перевернута з жрицею. Ну, знаєте, як от, ну, що я можу тут сказати? Тут просто як м, показуха, показуха така. І, ну, звісно, що нестабільна ситуація, але тут те, як показне буде. Як, знаєте, от, от вони будуть швирять, непонятно, але ж тут іде жриця. Ну, як воно? От я не зрозумію. Зрозумієте, жриця – це таємниця. Тобто вони якийсь таємний об'єкт все ж таки обрали. Але як тут може бути показушничество? Ну, я не розумію цього. Тут іде жертва на е, масовані. Так, можуть бути масовані. Бо жертва, тут велика жертва. А ось на, на поодинокі, ось воно так і показало, що поодинокі в перевернутому плані. Тобто ні. Ні. Не поодинокі. Вони будуть не поодинокі. Але все це, опять-таки, під е, оцим от невпевненістю і показушничеством. Розумієте? От як то може таке бути? В общем, лівий берег, по-любому, ми з вами завжди в бойовому стані. Бачите, як воно показує? Хм. Хочеш, не хочеш, а в коридорі треба облаштовувати і знаходитися. Ось так, люди. Карти показали, я вам розказала. Бережіть себе і своїх близьких. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Пишіть свої коментарі. Тримаємося, все буде Україна. Ми все одно переможемо. Ми стільки ждали. Ми вже дочекаємось того жовтня, коли піде вже конкретно ленд-ліз, коли почнуться вже такі потужні наші дії наших З С У, і все ж таки їх розбивають оці машини, з яких ото стріляють. Тобто все одно я все ж таки надіюся, що ми з вами не будемо так зруйновані, як інші міста. Я зроблю розклад. Дочекайтеся, сьогодні я хочу зробити розклад. Все, почуємось, па-па.